Цієї ночі ворог знову завдав удару по Харкову. Окупанти випустили 17 БПЛА по місту. Пошкодження зафіксовані в Основ'янському та Слобідському районах Харкова. Житлові будинки охопило полум'ям. Зафіксовані й пошкодження. Станом на ранок відомо про 3 загиблих та 60 постраждалих. Кількох людей вдалося врятувати з охоплених вогнем осель.
Є прямі влучання в багатоповерхові будинки, приватні оселі, дитячі майданчики, підприємства та громадський транспорт, палаючі квартири, зруйновані дахи, вигорілі автівки, розбиті вікна. Пошкоджено тролейбуси, контактну мережу, комунальні та виробничі об'єкти. Усе це звичайні об'єкти мирного життя, ті, які в жодному разі не мають ставати мішенню. Комунальні та екстрені служби, волонтери працюють без зупину, ліквідують наслідки, допомагають постраждалим, відновлюють подачу газу, світла і води. Ми тримаємося, ми допомагаємо одне одному, і ми обов'язково вистоїмо. Харків – це Україна, і його не зламати.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 7 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
У місті Харків загинули 3 людини, постраждали 60 людей. З них 9 дітей віком від 2 до 15 років. У селі Цупівка Дергачівської громади постраждали 61-річний і 65-річний чоловіки. У селі Вільхуватка постраждав 38-річний чоловік. У місті Куп'янськ отримали поранення 47-річний і 68-річний чоловіки. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 13 кабів, 15 БПЛА типу «Герань-2», 2 БПЛА типу «Молнія», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено 9 багатоквартирних будинків, 3 приватні будинки, 13 автомобілів, завод. У Харківському районі пошкоджено 8 приватних будинків і 2 автомобілі. Села Цупівка та Болибоки. У Куп'янському районі пошкоджено 40 приватних будинків, 3 автомобілі, гараж. Місто Куп'янськ, село Вільхуватка, селище Великий Бурлук та Куп'янськ-Вузловий.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 58 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили 9 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Слобідському та Основ'янському районах Харкова, а також в Куп'янському районі області. Вночі 11 червня ворог завдав масованих ударів безпілотниками по Харкову. Прямі влучання зафіксовані по багатоповерховим житловим будинкам, приватному сектору, цивільному підприємству та іншим будівлям. Сталися 8 пожеж за різними адресами у Слобідському та Основ'янському районах міста. На місцях Місцях влучань працювали підрозділи ДСНС, співробітники Нацполіції, медики та комунальні служби. Розгорнуто автобус швидкого реагування Харківської міської ради. Одночасно з гасінням пожеж вогнеборці проводили заходи з порятунку людей з житлових багатоповерхівок. Психологи ДСНС надають допомогу постраждалим мешканцям. За попередніми даними, 3 особи загинуло, щонайменше 60 постраждало, серед яких 9 дітей. Наразі триває ліквідація однієї пожежі на цивільному підприємстві у Слобідському районі. Вранці 11 червня удар ворожим кабом по місту Куп'янськ спричинив пожежу у приватному будинку на площі 70 квадратних метрів. Тривають аварійно-рятувальні роботи та ліквідація окремих осередків пожежі на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова. Цієї доби вдалося повністю ліквідувати 9 лісових пожеж, раніше спричинених окупантами на території Ізюмського району поблизу селища Борова, сіл Новоплатонівка і Підлиман, а також поблизу села Чемужівка Чугуївського району. Загальна площа цих пожеж склала понад 147 гектарів. За добу рятувальники ліквідували 15 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 155 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 127 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили 3 атаки противника в районах Вовчанська-Дворічної та в бік населеного пункту Липці. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 12 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника поблизу Степової Новоселівки та Зеленого Гаю.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 85 ударних БПЛА типу «Шахеди», безпілотників-імітаторів різних типів, а також балістичну ракету «Іскандер-М». Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Донеччина та Одещина. Військові звітують. Станом на 8 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 49 ворожих БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півдні, півночі та в центрі країни. 40 збито вогневими засобами ураження, 9 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 14 локаціях, падіння збитих уламки у 2 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ.
Вночі ворог атакував Харків, випустивши 17 БПЛА. Руйнування зафіксовані у Слобідському та Основ'янському районах міста. Є суттєві пошкодження житлових багатоквартирних будинків, людей витягували з охоплених вогнем осель. Зараз продовжується аварійна операція. Повідомляється, що під завалами можуть залишатись люди. Станом на ранок відомо про трьох загиблих, один з яких помер в лікарні від тяжких травм, а також близько 60 постраждалих, серед яких діти. Окрім житлового фонду, пошкоджено громадський транспорт та цивільні підприємства. На місцях влучань продовжують працювати профільні служби. Зранку мер міста повідомив про атаку БПЛА типу «Молнія». Наслідки уточнюються. Внаслідок атаки на Одещину руйнувань та пошкоджень зазнали дачні будинки, господарчі споруди, легкові автомобілі та цивільні плавзасоби, повідомили в ДСНС. На місцях спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники. На щастя, ніхто не постраждав. Внаслідок атаки у Запоріжжі поранені дві людини. Також відомо про двох постраждалих у Херсоні. Після удару російського дрона по Лебединській громаді Сумської області загорілося нежитлове приміщення, де зберігалася сільськогосподарська техніка. Пожежа ліквідована, звітують у ДСНС. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. СБУ показала нове відео про спецоперацію «Павутина» зі знищення авіації РФ. За даними відомства, вдалося уразити 41 військовий літак одразу на 4 аеродромах окупантів. На кадрах видно хронологію подій, як саме готували і реалізували одну з наймасштабніших атак у глибокому тилу ворога. Так, спочатку СБУ переправила до Росії FPV-дрони, а згодом модульні дерев'яні будиночки. Вже на території РФ дрони були заховані під дахи будиночків, розміщені на вантажних авто. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли уражати визначені цілі – російські бомбардувальники. США скоротять бюджет на закупівлю зброї для України у 2026 році. Про це заявив міністр оборони Піт Гегсет. У бюджеті є скорочення на це, сказав голова Пентагону під час слухання в Палаті представників Конгресу США, відповідаючи на запитання конгресменів щодо майбутніх постачань озброєнь в Україну. Мер Лос-Анджелеса Карен Бас запровадила комендантську годину в центрі міста після кількох днів інтенсивних протестів проти заходів адміністрації США по боротьбі з нелегальними мігрантами. Зазначається, що протести переросли в сутички між демонстрантами і правоохоронцями, а також призвели до випадків мародерства і вандалізму. За даними влади, комендантська година діятиме з 20:00 вівторка до 6 ранку середи за місцевим часом і Поширюватиметься на ділянку центру міста площею в одну квадратну милю – 2,5 квадратних кілометри. Сюди входить район, де від 6 червня відбуваються протести. Президент США Дональд Трамп, виступаючи перед журналістами, заявив, що військовослужбовці залишатимуться у місті доти, доки не буде миру. Таку заяву він зробив на тлі критики через рішення направити до Лос-Анджелесу підрозділи Нацгвардії Каліфорнії та 700 морських піхотинців. Цієї ночі Харків знову під ударом ворога. Окупанти випустили на місто 17 БПЛА. Зафіксовані влучання в Основ'янському та Слобідському районах міста. Є суттєві пошкодження житлових багатоповерхівок. В одному з будинків полум'я охопило багато квартир. В інших будинках є також суттєві пошкодження. Станом на ранок відомо про 3 загиблих та 60 постраждалих, серед яких діти.
Харків знов під обстрілами, було влучання 17 шахедів. На теперішній час розтрощені 3 п'ятиетажки. Крім цього, влучання було в приватні будинки, промислове підприємство.
На місця влучань оперативно прибули всі профільні служби, надавали допомогу людям, витягували з-під завалів та рятували з охоплених вогнем осель. Для постраждалих організовано муніципальний автобус швидкого реагування для того, щоб оперативно надати допомогу. Також пошкоджено громадський транспорт, цивільні підприємства. Одразу на місцях комунальники почали прибирання скла та іншого сміття, яке вилетіло через вибухову хвилю. Також працюють над тим, аби відновити комунікації та оцінити ступінь пошкоджень.
На місцях пригоди працюють прокурори, слідчі та співробітники ДСНС. За вказаним фактом Харківською обласною прокуратурою розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
Під час проведення аварійно-рятувальних робіт на місцях прильотів знову пролунала повітряна тривога. Оголосили загрозу нового удару. Рятувальники, медики, поліцейські, комунальники були змушені тимчасово припинити роботи та терміново переміститися в безпечні місця. Людей, які перебували поруч або у дворах пошкоджених будинків, також закликали негайно спуститися до укриттів або сховатися у безпечних зонах. Лише після відбою загрози всі профільні служби продовжили працювати над ліквідацією наслідків ударів ворога. Марія Соловйова, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Спокій в Харкові дуже таке поняття умовне, бо Завжди є загроза і балістики, завжди є загроза щодо шахедів і інших типів озброєння, яким обстрілюють Харків. Що стосується того жахливого дня 7 числа, коли ми мали зранку прильот 48 шахедів, крім цього була комбінована атака і кабами, і ракетами. І на сьогодні ми маємо, на жаль, 6 людей, які загинули протягом того дня. Крім цього, під завалами, по нашим даним, перебувають ще 5 людей. Рятувально-пошукова робота триває, ми не зупиняємось ні на хвилину, і вночі працюють працівники ДСНС, наші комунальні служби, для того, щоб якнайшвидше все це зробити, бо ми чудово розуміємо, що і як відбувається, який настрій у тих людей, які працювали поряд з цими людьми і у родичів цих людей, тому ми працюємо практично цілодобово. Незважаючи на те, що останній тиждень був дуже важким, що у нас обстрілювало 89 разів, тільки за цей тиждень було пошкоджено 69 будівель. Це житлові переважно будинки, приватні житлові будинки. Але ми не спостерігаємо, що є якийсь масовий відтік людей. Люди все чудово розуміють, що сталося. І навпаки, я хочу сказати, що хтось повертається до Харкова. І, знаєте, чим я пишаюсь, то це згуртованість людей і дух людей. Основне завдання сьогодні, це і основна мета, це відбудова житла. І ми чудово розуміємо, що люди будуть повертатися, коли вони будуть розуміти, куди їм переїжджати, де вони будуть жити, і де будуть навчатися їх діти, і де їм працювати. Тому ці три фактори, вони є, і сьогодні ми приділяємо особливу увагу відбудови житла. Так, на цей рік у нас в планах 200 будинків, які ми плануємо відбудувати. Ми крок за кроком йдемо для достиження цієї мети. Для нас дуже важлива відбудова. Що стосується людей, то, звісно, люди розуміють, що у Харкові є можливості, щоб вони проживали, бо є гуртожитки, але головне, щоб люди мали житло. А сьогодні, на жаль, так сталося, що Харків найбільше постраждавше місто серед міст України. Сьогодні 160 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою, і тому відбудова житла – це основне, чим сьогодні займаємося для того, щоб люди поверталися.
Що стосується громадського транспорту, то ви пам'ятаєте, що теж у нас були атаки шахедами на наше тролейбусне депо, і тоді постраждало декілька тролейбусів, один вщент згорів тролейбус автономним ходом. Але сьогодні нам дуже допомагають наші партнери. Хочу подякувати, це міжнародні партнери, це міста Італії, це Нюрнберг, наше місто-партнер, це Брно, це Плзень, Прага, Каунас, Барселона, де вони нам надають автобуси. Так, звісно, їх не вистачає, але сьогодні Харків потребує допомоги, потребує автобусів, трамваїв, тролейбусів. І ми працюємо над цим. От на тому тижні я мав зустріч з мером Торіно, це італійське місто, під час конференції в Києві. Ми в посольстві зустрічалися, він передав мені сертифікат на 10 автобусів, і ми найближчим часом будемо отримувати ці 10 автобусів з Торіно і одразу поставимо їх на маршрут. Ми робимо все можливе для того, щоб все ж таки, незважаючи на те, що ми маємо постійні обстріли, наше підприємство не виїжджало, тому ми скасували всі місцеві податки і збори для них, для того, щоб вони залишались. Да, є декілька кількість підприємств, які були вимушені переїхати, але, знаєте, вони відкривають завжди філіали в інших містах нашої країни, а основне виробництво все ж таки залишають.
Зрозуміло.
Але я дуже вдячний. Я дуже вдячний всім нашим підприємцям, які, незважаючи на все, працюють у Харкові.
Вони, як справжні чоловіки, своє слово стримали і, як обіцяли, стали до її асфальтування. Ще на початку тижня міські шляховики тільки-но розпочинали відновлення даної дорожньої артерії в індустріальному районі. За декілька днів позрізали та демонтували все, що прийшло в непридатний стан. Це про пошкоджене покриття та розтрощені бортові камені. І на кінець робочого тижня по вулиці курсує дорожня техніка. Рух автівок обмежено. Дозвіл на пересування тільки у громадського транспорту, автобусів та тролейбусів, всім іншим зась.
Проводиться асфальтування вулиці Роганської. Перед цим були виконані всі підготовчі роботи, а саме зрізання старого шару асфальтобетону, встановлення нового бортового каменю та відновлення інженерних мереж. Ділянка від вулиці бульвара Івана Каркача до в'їзду Електровозного. Дану ділянку будемо відновлювати ще деякий час. Поки будуть проводитися ремонтні роботи, буде тимчасово обмежений рух транспорту на даній ремонтуємій ділянці, а саме проїзд громадського транспорту буде здійснюватися в звичайному режимі, а інші автомобілі – об'їзд по сусіднім вулицям. Також наше підприємство проводить капітальні ремонти внутріквартальних доріг, а саме в Слобідському районі на проспекті Байрона, в Новобаварському районі на вулиці Кібальчича, в Салтівському районі на вулиці Єдності. Також відновлюємо пішохідні зони, а саме Григорівське шосе, це Новобаварський район, також вулиця Волонтерська, це Холодногірський район. Поки дозволяє погода, працюємо максимально швидко, щоб якомога швидше зробити якісніші наші дороги та тротуари.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Літо тільки почалося, а у боулінг-клубі «Магніт» вже лунають сміх і дитячі голоси. Півсотні дітей віком від 8 до 14 років провели незабутній день. Гра у боулінг, піца зроблена власноруч, а ще до малечі завітав справжній гість – пес-патрон, улюбленець дітей і символ хоробрості. Все це за ініціативою департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту.
Ми продовжуємо серію заходів до перших днів літа. Сьогодні у нас діти з багатодітних сімей грають в боулінг і потім ще будуть готувати піцу. Ми розбили їх на дві команди, щоб одні грають, другі готують піцу. Тому таке сьогодні теж свято для дітей ми зробили, щоб вони відвлеклися від постійних обстрілів, від небезпеки і відпочили психологічно і фізично чуть-чуть навантажилися. Це дуже важливо, тому ми постійно намагаємося щось зробити для дітей. Ми намагаємося якомога більше заходів робити, але з утриманням мер безпеки, тому що найважливіше – це здоров'я і життя наших дітей.
Хтось сьогодні вперше тримає кулю у руках, а хтось вже вибиває страйки, мов професіонал. Але головне – усі разом у безпеці та з щирими емоціями.
Ти сьогодні грала в перший раз у боулінг чи ні?
Перший.
Твої враження?
Мені дуже сподобалось.
Після боулінгу до імпровізованої кухні. Тут справжні юні кухарі. Діти самостійно формують тісто, оздоблюють начинку і вчаться готувати у дружній теплій атмосфері. А деякі вже діляться технологією та секретами смачних кулінарних виробів.
Готую піцу.
А як? От як правильно готувати піцу, розкажи, будь ласка.
В хорошому настрої, без всяких сварок.
Так, правильно кажеш, так. У тебе так гарно виходить, якого розміру повинна бути піца?
Кругленька, велика, кругленька.
До начала треба тісто, ну, зробити, а нам вже його дали. Потім намазати мукою, потім це тісто
Розкатати.
розкатати і потім зробити якусь форму. Потім намазується соус, потім сир і колбасу. А я ще хочу зробити помидорами, отак от обложити.
Боулінг-клуб «Магніт» не вперше приймає дітей Харкова. Тут не просто надають простір, а створюють можливості для дитячої радості, розвитку та спілкування наживо.
Ми співпрацюємо з міською владою, з департаментом молоді і спорту. Неоднократно проводили турніри з спортивного боулінгу серед шкіл міста Харкова. До речі, в прошлому році і в цьому році були турніри. А також ми маємо багато подяк, бо ми співпрацюємо і з поліцією, і з дітьми, які мають вади. Вони тут приходять і проводять реабілітацію, так сказати. Ми вчимо їх грати в боулінг. Зараз це важливо, тому що діти у нас спілкуються тільки через монітор, а тут вони можуть побачити друг друга, провести гарний час, зробити майстер-клас, попоїсти і отримати масу задоволення.
А ще одним сюрпризом для малечі став пес-патрон – обійми, фото, жарти та очі повні щастя. Це більше, ніж розвага, це дитинство, яке навіть під звуки сирен має право на тепло, мрії та щасливі миті. Такі заходи – яскрава мить у складні часи, дитинство, яке має бути з усмішками, теплом і мріями попри все. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Харків новини.
Молоді, спортивні та амбітні. Так, це саме про них, про учасників наймасштабніших спортивних змагань серед школярів Харкова. Настільний теніс, шахи, боулінг, армреслінг та кіберспорт. Цього року для участі у проєкті зареєструвалося 416 команд 78 загальноосвітніх навчальних закладів Незламного. Спортивні шкільні ліги об'єднали учнів всіх 9 районів міста-героя у боротьбі за спортивну першість, командний дух та честь свого навчального закладу. Захід став святом спорту як для учасників, так і для вболівальників.
Це були дуже цікаві змагання, вони достатньо принесли мені досвіду. Мені чесно сподобалося, та й моїй команді теж. Було достатньо складно, тому що багато було учасників. Ці змагання мені дали спілкування з однолітками, та я побачив свої плюси та мінуси. Я зрозумів, над чим мені потрібно працювати, та я думаю, що я зможу прийняти участь в наступному році або зайняти навіть перше місце.
Я та моя команда брали участь у змаганнях з шахів серед учнів 10-11 класів. Наша команда зайняла друге місце, і це було дуже весело. Ну, насправді було дуже і складно в якихось моментах, але і переживали всі, але в нас була така класна команда і підтримка, то було так дуже добре. Мені шахи дуже подобаються. Я почала займатися, ну, загалом я грала в них завжди, але саме почала займатися, напевно, з 6 класу десь. Я потім в клуб почала ходити, і ось так десь, напевно, років 4 я вже займаюся шахами, а потім буду мати надію на те, що професійно буду займатися ними.
Ми змагалися з командою в армреслінгу, нам дуже насправді сподобалося. Ми зайняли третє місце, особисто я перше, і мої там колеги, які зі мною виступали, теж займали призові місця. Я з самого дитинства займаюся такими силовими достатньо видами спорту. Це був і армреслінг, це був і бокс, і боротьба, саме дзюдо, самбо і подібне. Тому для мене це не було якимось таким викликом. А насправді такі змагання в наш час покажуть, що Харків дійсно незламний. Вони допомагають нам, як молоді, розвиватися, вони допомагають нам якось свої сили повністю так згуртовувати в собі і розвивати навички, необхідні нам у подальшому житті, у майбутньому.
Третій рік поспіль за ініціативи Харківського міського голови в місті Харкові проводяться Харківські спортивні шкільні ліги. В цьому році Харківські шкільні ліги проводились з 5 видів спорту. Проводились вони 3 місяці. В Харківських шкільних лігах прийняло участь понад 1500 школярів. У нас є переможці та призери у кожному виді спорту. Ну, що хочу сказати, для нас кожна дитина – це переможець, тому що наші діти найхоробріші, найнезламніші. І ми будемо працювати далі, щоб розвивати спорт в місті Харкові.
Незважаючи на постійні обстріли, ви у Харкові, ви вчитесь, ви перемагаєте, ви справжні харків'яни. І, звісно, ви майбутнє. Майбутнє нашого міста, славетного міста, міста Героя Харкова. Ви майбутнє України. Мене дуже багато питають, навіщо ми будуємо підземну школу. Ми будуємо ці підземні школи для того, щоб навчались наші діти. Ви навчались. І гармонійний розвиток людини неможливий без навчання. Як і неможливий без спорту, як і неможливий без емоцій, які тільки що ми бачили. І це насправді круто. Я радий вітати всіх вас, радий бачити всіх вас. І дуже хочу, щоб наступного року ми зібралися вже, коли не буде війни, коли настане справедливий мир і зовсім по-іншому будете і змагатися, і навчатися, але головне, що ми обов'язково переможемо і настане мир.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Ріжко та Олександра Панченко. Харків. Новини.